Отже, ми продовжуємо ранкову хвилю на Громадському радіо. 8 година і 37 хвилин на студійному годиннику. Нагадаю, що сьогодні у студії ранкової хвилі разом з вами прокидаються і починають цей бадьорий п'ятничний день Ірина Сампан та Ірина Славінська. З нами за режисерським пультом ще одна Ірина, Ірина Нижник. І ось у нашій студії вже з'явилася обіцяна гостя. Це виконавча директорка Amnesty International Оксана Покальчук. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, Оксано, почнемо ми, власне, тема нашої розмови – це свіжий звіт Amnesty International. Загалом він стосується спільного дослідження Amnesty International і Human Rights Watch. Напевно, почнемо з такого короткого конспекту, які найважливіші висновки і тези тієї заяви, що, власне, ви робили, того, що ви помітили у цьому дослідженні.
Ну, в липні 16-го року ми презентували дослідження, спільне дослідження вже за багато років проведене спільно між Amnesty International і Human Rights Watch. І в дослідженні ми, власне, виявили, що Служба безпеки України практикує так звані, ми їх так назвали, таємні тюрми. Тобто, звичайно, такої назви не існує, це наша назва, нами придумана.
Та, ну ця історія, вона, я пам'ятаю, нашуміла. Про це багато говорили і в ефірах Громадського радіо, в тому числі ми обговорювали ці сюжети.
Угу. Так, звичайно, ми це обговорювали. Дякую за те, що запрошували і давали можливість поширити цю інформацію. Власне, зараз пройшло півроку після того, як звіт вийшов, і ми вийшли з заявою про те, що ж змінилось за цей час і чи змінилось.
І що, ну, скажімо, такі топ, я не знаю, скільки цікавих
Топ.
Топ-жахи.
змін. Жахів або, навпаки, перемог, можливо, зміни позитивні.
Ні, у нас є, власне, дві різні, власне, топ жахів – це те, що, на жаль, зі сторони так званих ДНР, ЛНР взагалі ніяких змін не відбулось, абсолютно. В принципі, можемо говорити про те, що ситуація як була поганою, так і є, можливо, вона...
Йдеться про полонених, так?
Ми говоримо про... Це важко назвати полоненими. Ми зараз говоримо, власне, наш звіт про так звані таємні тюрми і свавільне затримання. Він більше стосувався цивільних осіб, затриманих як Служби безпеки України, працівниками Служби безпеки України, так і так званими ДНР, ЛНР, з метою, як ми підозрюємо, подальшого обміну полоненими. Тобто вони є не військові полонені.
Тобто це не військові.
Хоча дуже часто, що ми бачимо, що, власне, їм придумують історії. Придумують історію, тобто когось затримують, їм накручують історію про те, що він, вона є сепаратистом, чи він, вона є, я не знаю, там, проукраїнським кимось, то там, неважливо.
Ну, ще популярна історія про коригувальника чи коригувальницю вогню, ну, тобто дуже багато різних ярликів може з'являтися.
Так. І, власне, таким чином, начебто, умовна ціна піднімається, і тоді починається цей обмін або торги. І, власне, погана новина, да, це те, що зі сторони так званих ДНР, ЛНР ніяких змін не відбулось, нам дуже важко потрапляти отримувати інформацію про умовно затриманих, хоча я не можу їх назвати затриманими, тому що слово «затримане», воно має юридичне значення і
А в них такого юридичного статусу немає.
воно є, але просто ніхто, ну, наприклад, ми не визнаємо їх систему законною і взагалі, що вона існує. Це якесь угрупування, об'єднання бандитів, яке, ну, ми не можемо визнавати. Тому слово, власне, затримані, думаю, не зовсім коректне, або хоча б з цими поправками. Що важливо, що нам дуже важко отримувати інформацію. Ми, власне, отримуємо її з запізненням, як і майже всі, хто працює з цими питаннями. Ми на зв'язку з адвокатками, адвокатами, хто працює з утриманими, з родичами, але вони теж не завжди мають цю інформацію вчасно і, звичайно, дуже шкода, що ніяких змін не відбувається. Проте є хороша новина, можна сказати так, і вона теж має дві сторони. З хорошої новини це те, що у звіті ми говорили про те, що 18 людей відомі нам по іменах трималися в таємних тюрмах Служби безпеки України. На той момент, коли проводилось дослідження, вони сиділи в Харківському відділенні СБУ. І на той момент ми знали про 18 людей, і на сьогодні всі 18 знаходяться на свободі.
Як це сталося? Якщо ось цю позитивну новину розвинути, то чому це стало можливо? Як це стало можливо?
Дуже складно сказати.
Угу.
Що ми бачимо, тобто історично вийшло так, що під час дослідження, практично там до публікації, в момент публікації, одна людина була відпущена, потім 13 майже зразу після публікації звіту. Ми тому, власне, ми вважаємо, що це абсолютно якби наше досягнення і велике досягнення в сфері прав людини, те, що така велика кількість була відпущена. Потім ще 5 залишались. І от останні троє, власне, були випущені в грудні 16-го року. Чому їх відпустили, взагалі не зрозуміло, тому що система помінялась, того, як людей відпускають. Наприклад, зараз те, що ми знаємо, це те, що коли їх відпускали, останніх трьох, їх так само, як і, в принципі, це раніше було, їх висаджують десь, ну, зараз їх поклали, заставили, ну, наказали лягти головою в сніг, залишили їм, і це, що цікаво, залишили їм гроші в валюті російських рублей і доларів. Суму ми не називаємо, тому що якась дуже незрозуміла ситуація цієї суми, але гроші вони залишили. При тому, що важливо, що раніше ця практика теж була, але залишали в гривнях. Невелика сума, там якась, щоб доїхати кудись, тому що їх висаджують між населеними пунктами.
і їдуть. Тобто, чому їх тримали до цього, чим це все закінчилось, що відбулось, навіщо це було? Нічого.
А звідки ми дізналися, вірніше, не ми, а Amnesty International, ось у заяві, про яку ми говоримо, звідки з'явилася інформація про звільнених 18 людей? СБУ, наскільки я пам'ятаю, заперечувала існування цих так званих таємних тюрем, кажу в лапках, бо це справді назва умовна.
Угу.
Можу припустити, що це не СБУ повідомила Amnesty International про звільнення 18 таємних в'язнів.
Ну, <laughs> власне, СБУ, і це якби погана новина в цій хорошій новині, погана сторона в цій хорошій новині. І обурює це дуже сильно, що, власне, СБУ навідріз відмовляється визнавати існування таємних тюрем, навідріз відмовляється говорити про те, що є така практика і що вони мають до цього якийсь стосунок. Дуже шкода, тому що те, що ми бачимо зараз, це те, що судові процеси від жертв, які, власне, постраждали від так званих таємних тюрем, не судові, а їх заяви зараз розглядаються в поліції, і це затягувальний процес, тобто це тривалий, не швидкий, і ми не бачимо особливого бажання у слідчих органів розслідувати це питання. Тому, да, звичайно, ми це не дізналися від Служби безпеки України, про це ми дізналися від тих, хто фактично звідти виходив, фізично звідти виходив. Тобто, оскільки це не просто 18 людей, які тримаються одночасно, це якби такі місце, куди хтось іноді потрапляє, хтось уходить. І, власне, в той момент, коли ми почали займатися цим питанням, кілька людей, які вийшли звідти, повідомили однакові імена, однакову кількість людей, однакові обставини справи. І, власне, по методології перевірки інформації ми дійшли до того, що ми змогли назвати всіх 18, не публічно, але, в всякому разі, для себе. І потім, коли вони виходили, ми зв'язалися з їх родичами, ми зв'язалися з їх близькими, з їх представниками. І те, що коли вони почали виходити, вони зразу нас повідомляли про це, і у нас, власне, є можливість, так само, як і у будь-кого, брати у них інтерв'ю.
Я зараз, увага, дуже довге запитання і дуже довга вставка. Взагалі суть затримання людей противника, так, ну, наскільки відомо, це вибиття інформації. Це практика відома, у нас не оголошена війна, але всі принципи звичайної війни, вони діють. Цих людей затримують для вибиття інформації. Вибивають інформацію різними методами, як фізичними, так і психологічним тиском. Власне, коли до влади, до президентства свого прийшов Барак Обама, він заборонив усі ці військові тортури у військових тюрмах і у місцях затримання, особливо навіть тортури серед розвідників, американських розвідників, які вибивали оці свідчення у терористів Аль-Каїди. І Коли от це новина останніх 2 днів, здається, Дональд Трамп сказав, що він поновлює ці тортури, тому що вони дієві і тому що ця інформація, яка вибивається такими методами, це так зване утоплення, це так званий психологічний злам, коли людину перетворюють там на тварину і так далі, для вибиття показів, вони дієві. І зараз я запитала у наших працівників СБУ, звичайно, це дуже таємна інформація. У нас ясно, що всі такі методи, вони теж заборонені офіційно, але не заборонені ті методи, наприклад, побиття, коли не залишаються слідів. От. І також практика психологічного зламу є різними методами і подекуди такими страшними, що я їх не можу просто назвати в ефірі. Так само утоплення і витягання з води в останній момент. І все це, ну, покликано для того, щоб вибити певну якусь інформацію.
Ну, тортури, зрештою, для цього і використовують.
Коли цей... Ну так, я про те, що вони є, і ми, ну, про них ніколи не дізнаємося. Але чи є перевірки якісь, чи від омбудсмена, чи від вашої організації, от в місцях
Не свободи.
допитів, да, в місцях оцих затримань, серед ваших от, організацій, і Human Rights Watch, і Amnesty International, і серед омбудсмена?
Ну, якби я не можу говорити про офіс омбудсменки зараз нашої, тому що якби мені невідомо про те, що, ну, якби про їх діяльність в цьому аспекті конкретно, але точно можу сказати, що в місцях, де вчиняється застосування тортур, точно нічого перевірити не можна, тому що ці місця переважно дуже ретельно або приховуються, ми часто не знаємо, де це відбувається, тільки, власне, в американських фільмах є спеціальна кімната, в якій там щось відбувається. На жаль, все виглядає значно гірше. Це може бути будь-яке місто, особливо якщо ми говоримо про сіру зону чи зону АТО, це може бути будь-яке місце, будь-яка школа, будь-який підвал, і застосування тортур не потребує, на жаль, ну, чи я не знаю, господи, не потребує якихось додаткових, я не знаю, це може бути то пакет, да, звичайний пакет для купівлі продуктів, цього вистачить для того, щоб застосовувати тортури. Це.
Та, ну водночас тут, напевно, можна зробити маленьку зірочку на полях і нагадати про існування такого механізму, як НПМ, так, Національний превентивний механізм, який передбачає, що різноманітні волонтери в супроводі спеціально навчених людей, зокрема з Офісу уповноваженої з прав людини, відвідують місця несвободи.
Угу.
Це не тільки тюрми, не тільки СІЗО, але й інтернати, що завгодно інше.
Угу, угу.
І там також іноді виявляють якісь такого роду епізоди. Тобто такого роду страшні речі, про які Ірина Сампан щойно говорила, можуть не лише у сірій зоні відбуватися, не лише в таємних тюрмах.
Угу. На жаль, так, це часто ми можемо спостерігати звіти, до речі, НПМ про те, що відбувається в психоневрологічних диспансерах, ставлення до людей з обмеженими можливостями, психічними обмеженими можливостями. Да, це буває. Зараз, власне, ми, я так розумію, концентруємось, власне, на питанні ну, умовно кажучи, роботи з терористами, да, тобто коли ми маємо дві сторони конфлікту. Тому говорити про те, що і я хочу сказати, що не те, що дозволені ті методи, які не залишають слідів, вони теж заборонені, просто їх використовують часто, тому що їх не можна довести. І це одна із проблем, над якою працюють там експерти-юристи всього світу, про те, як би все ж таки шукати способи доведення, наприклад, того, що відбувалося якесь там придушення, удушення, наприклад, чи якісь психологічні тиски. Над цим працюють, є методології, є методи, на жаль, звичайно, у нас вони ще не так розвинені, але я думаю, що це буде актуальне питання найближчий час.
А те, от, що відбувається, наприклад, на тій стороні, от за лінією розмежування, і якщо деякі бойовики, деякі лідери бойовиків не приховують цих тортур, те, що вони роблять з українськими полоненими, наприклад, з військовими полоненими здебільшого, подекуди знімають на відео, і те, що вони роблять і з живими, і уже з загиблими інколи. Я думаю, дехто пам'ятає відео, як тягли українського солдата по землі, там декілька кілометрів. Наскільки оці факти можна фіксувати, тобто наскільки вони становлять якусь цінність, і що з ними потім робити і куди передавати?
Дякую за це питання. Власне, це не просто треба фіксувати, ну, можна фіксувати, це треба фіксувати, і це фіксується. Є організації, які, власне, займаються зверненням до Міжнародного кримінального суду юридичні, які, власне, збирають ці факти, описують, аналізують, оформлюють заявки, відправляють, зокрема, в Міжнародний кримінальний суд. Коротко нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд Україна досі вже скоро, в цього року у нас, якщо я не помиляюсь, 19-та річниця нератифікації Римського статуту. Ми слідом за Росією, власне, відмовились від ратифікації Римського статуту, і ще відклавши на 3 роки, якщо Росія повністю там забрала свій підпис, да, то ми відклали на 3 роки по моєму особистому уявленні, що це, ну, немає насправді виправдань такій політиці для України, країни, в якій іде війна. Міжнародний кримінальний суд – це установа, яка, власне, якщо на національному рівні у нас немає можливості розслідувати якісь злочини, які підпадають під юрисдикцію, зокрема воєнні злочини, військові злочини, такі злочини можуть розглядатися в Міжнародному кримінальному суді. І що ми маємо зараз? Ви знаєте, що буквально це було в листопаді, якщо не помиляюсь, чи в грудні, по-моєму, в листопаді. Прокурорка Міжнародного кримінального суду, вона зробила першу заяву про те, що заява є прийнятною, що вона, тобто про процес того, як відбувається цей розгляд, і, звичайно, всі такі випадки будуть розглядатись там. Абсолютно всі. Тобто все, що зараз є в мережі, всі Якби інформація будь-яка в будь-якій формі, яка є про застосування тортур до полонених. Я знаю, що є організації, які цим займаються, вони спеціально збирають цю інформацію, передають в Міжнародний кримінальний суд, і ми дуже надіємося, що рішення буде якомога швидше.
Ну, от практичне запитання. Якщо я, наприклад, десь знайшла в інтернеті це відео, там знущання над умовним Ігорем Брановицьким, тому що, ну, це жахлива смерть.
Угу. Угу.
І чи можна надсилати ці там лінки, наприклад, посилання в те ж саме Amnesty?
Звичайно, да, можна передавати в Amnesty. Ми, відповідно, отримуючи цю інформацію, ми далі можемо перенаправити до тих, з ким ми співпрацюємо, хто займається спеціально саме цими питаннями.
Угу.
Зокрема, для перевірки, так?
Звичайно, тобто будь-яка, на жаль, ми теж маємо розуміти, що дуже багато інформації є фейковою, це очікувано, да? Ми з цим нічого не можемо зробити, і, відповідно, як ми перевіряємо інформацію, як організації, які відправляють інформацію, перевіряють її, так і Міжнародний кримінальний суд, звичайно, це перевіряє.
Щоб продовжити цю розмову, є за одне запитання, якого ми не поставили, це про, власне, персоналії людей, які могли утримуватися у так званих таємних тюрмах. От ви вже сказали про 18 звільнених осіб. Очевидно, на ім'я і прізвище ми всіх, ну, всі ці імена і прізвища почути в цій розмові в ефірі не зможемо, але чи зрозуміло, принаймні, кого утримують в цих власне, місцях несвободи, чи це бойовики, чи це російські військові, чи хтось інший?
Це дуже цікаве питання, дякую за нього. І тут немає однієї відповіді, тому що якщо ми утримують дуже різних людей з дуже різним бекграундом, з дуже різними історіями. І це, власне, одне із питань, яке, ну, для мене особисто підтверджує, що такі затримання, вони не мають на меті реальну роботу або боротьбу з так званим, ну, тобто, умовно кажучи, з терористами, да? Тобто, як їх називають, або там сепаратистами, можемо використовувати різні слова. Що ми бачимо, це те, що люди, яких затримують, вони не мають однієї спільної історії. Наприклад, якби всі затримані були бойовиками, які не скривають того, що вони працювали в так званих ДНР, ЛНР, або там громадяни Російської Федерації, які щось робили в ДНР, ЛНР. Нам би це було очевидно, що ага, є певна процедура, вона протизаконна, вона така, але є якась логіка в цьому. Да? Тут ми логіки взагалі не бачимо, тому що, на жаль, більшість затриманих, ну, я вам скажу приклад, як це відбувається, це коли затримали справді сепаратиста, у нього взяли телефон, і на допиті якомусь, ми можемо собі уявити тільки на якому, він сказав, що всі, хто є в його номери телефон, перепрошую, всі, хто номери, які є в його телефоні мобільному, це все його, це теж сепаратист. Це були його однокласники, там, колеги з села, ще хтось. І, відповідно, більшість із них були затримані Службою безпеки України. І це не конкретно про цю справу, це от вам приклад. Да?
Угу.
Тобто, Це все хлопці, які там 18-20 років, які нічого взагалі не мали ніякого відношення до цього процесу, їх затримали, до них застосовували тортури, на них вчиняли психологічний тиск. І що ми маємо в результаті? 20 чи скільки там поламаних психік фактично у дітей, які ми там 20 років.
Вони про це подавали заяви кудись?
Більшість не подає. Ні, звичайно.
А ті, хто подають, куди вони подають заяви?
Те, що в поліцію подають, звичайно, так.
В Україні?
<laughs> Ну, як ми про сторону так званих ДНР, ЛНР ми навіть не говоримо, там просто нічого не працює. Звичайно, ні, ми говоримо, звичайно, про підконтрольну Україні територію, але проблема в тому, що, ну, якби боротьби ми не бачимо, тому що от буквально один із прикладів, який описаний в нашій заяві, це, я зараз, в мене вилетіло прізвище, зараз я згадаю. Ага, так, це, зараз одну хвилиночку.
Ну, так прізвище менш з тим, но сама історія, вона важлива, щоб вона показова була.
Угу. Угу. Да, це Володимир Безобразов, якщо я не помиляюсь. Це, власне, його історія така, що він не скривав, що він підтримує сепаратистів, що він вчиняв активні, ну, якби брав участь у бойових діях, які діють, його затримали незаконно, протизаконно, але він ніколи цього, власне, не скривав. Був судовий процес, якщо дуже коротко, щоб пробігтись, в якому йому внезапно дали умовний строк. Після цього він вийшов на вулицю, його забрала машина в невідомому напрямку, його там мама розшукувала, а потім він знайшовся в Російській Федерації. Скажіть, будь ласка, людина, яка не скриває того, що він займався сепаратистською діяльністю, що він брав участь в бойових діях, чомусь знаходиться на території Російської Федерації, а люди, які ніколи цього не говорили і не стверджували, які, ну, тобто, у яких немає цього бекграунду, вони чомусь утримуються там по 1,5 роки, або, як ми знаємо, якщо опустити наш звіт, отримують величезні строки.
Дякуємо вам дуже. Нагадаю, що у нас в студії була Оксана Покальчук, виконавча директорка Amnesty International. Говорили ми про тортури, які застосовуються у так званих таємних тюрмах СБУ, про те, що відбувається на території непідконтрольній українському уряду, ми, на жаль, не знаємо і можемо тільки здогадуватись, тому що доступу туди і немає. А ми будемо завершувати і цю годину, але обов'язково повернемося до вас після випуску новин і будемо говорити про Крим і застосування репресій там окупаційною владою, про нові затримання, а також про судові справи, які завели на адвокатів, які захищають права кримських татар. Ірина Славінська та Ірина Сампан для вас працюють. Повернемося після новин.
Як жити далі?
Слухайте новини, робіть висновки.